Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо розбирати невеличку хореографію танцю джайв.
Продовжуючи роботу над танцем джайв, перш за все ми маємо розігрітися і розім'яти наші м'язи для танцю джайв. Це обов'язкова умова для того, щоб ви могли а, класно його станцювати. Починаємо з того, що ми розминаємо стопи на місці танець джайв. Так, що ми дуже згадуємо наші три основні моменти. Це в нас мають стопи максимально видавлювати наверх, потім на п'яточку ми стаємо. Друге, ми обов'язково починаємо працювати колінка на, назад, нас дотанцьовує. І після того ми ще додаємо наш животик, він у нас як їсть, так? Ми постійно з ним танцюємо з животиком. Оці кроки на місці, чи вони в нас будуть вперед, чи вони в нас будуть назад. От. Спробуємо це, це зробити разом із музикою. Стопи спочатку, стопи розминаємо. І ще раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Колінки до, назад, давимо, випрямляємо стопи, колінки працюють, додаємо животик. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. І кожен крок, так, ви маєте протанцьовувати. Далі кіки згадуємо. Замах коліна, замах коліна, замах коліна, замах коліна, замах коліна, замах коліна. Тягнемо носочки наші. Раз, два, три і чотири. І раз, три, раз. Розминаємо ніжки, тримаємо живот зібраний, презентацію нашу. Колінка працює, замах коліна наверх. Добре. Ще розімнемо те, що в нас є декілька кроків в танці джайв в нашій хореографії. А, у нас було п'ять, шість, п'ять, номер сім, вісім. І кроки в нас були вперед, назад, розвертаємося. Те ж саме зробимо в інший бік. Вперед крок, назад, розвертаємось. Вперед, назад, розвертаємось. Вперед, назад, розвертаємось.
І ще раз. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ми тут так само працюємо колінками, стопами. Дуже важливо, коли я крокую вперед через стопу наверх, вижали на п'яточку. Колінка в нас, ніжки нашої свободної, вона протанцьовує. Кожен крок ви з колінкою. Наверх стопа протанцьовує на п'яточку. Протанцьовує. Вперед протанцьовує. Протанцьовує. І колінки наші постійно піднімаються, і ви наступаєте, наступаєте на паркет. Разом із музикою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Стопа працює, колінки работають. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, акцент, два. Більше колінка назад працює. Три, чотири. Раз, два, три, на два. Акцент. Стараємося робити. Раз, два. І розвертаємо. Стопи. Працює. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Стопи працюють. Сім, а вісім. І далі у нас хореографії після цих кроків три, чотири йшли п'яні моряки. І ми цю фігуру теж з вами згадуємо і розбираємо. З попереднього заняття згадуємо, що у нас накрест наверх і в сторону соскок, так? Знову наверх, соскок, наверх, соскок, колінка наверх, колінка в нас наверх. Презентацію ми тримаємо, презентацію ми тримаємо. А раз і два, раз і два, раз і два. Нахрест назад, соскок два. І ніжку протанцювали. Обов'язково разом з музикою п'яний моряк. Раз, два, раз, два, раз, два, раз і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і раз, і два, і раз, і два, раз, два, раз, два, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Добре, я думаю, що всі згадали цю фігуру так само. І тепер починаємо один раз всю хореографію разом. Найперша фігура, теж ми на попереднього заняття дуже вивчали багато, як нас ножка вистрілює, так? Вперед і вистрілює, вперед і вистрілює. Сім, вісім. Швидкість, так, від колінки. Стопа в нас натискає в підлогу і дуже сильно м'язи тримають і швидко виносимо, виносимо ніжку. І так, згадуємо нашу хореографію. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Раз, два, три, чотири. П'яний моряк, п'яний моряк. Знову, ноль, вистрілив. П'ять, шість, сім, вісім. Кіки вниз. Колінку тримаємо вперед, в сторону, вперед, в сторону, вперед, в сторону. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. П'яний моряк. Колінка працює. Кік, кік, п'яний моряк. Крокуємо. Розбирали сьогодні п'яний моряк. І ще раз. Дякую. І ми з вами не розібрали буквально дві фігури. Це в нас кік вперед, в сторону, вперед, в сторону. Що ми маємо пам'ятати, коли ми танцюємо цю фігуру? Коли ми крокуємо вперед, це так само, як ми робили кік вперед і в сторону крок. Тобто від колінки ми ніжку вперед, у нас вона вистрілює, п'яточка, носочок ми показуємо, думаємо про нашу ніжку раз. І далі. І колінку збираємо і в сторону два. Ніжка натягнута. Дуже важливо, щоб корпус з вашою ногою були в протилежному напрямку. Вперед і в сторону. Ніжка в один бік, ви в інший бік. І ще раз. І раз, і два. І раз від колінки, і два. І замах. Раз. І колінка висока. Два. Прям ніжка вистрілює в сторону, корпус в протилежний бік.
А що ми робимо з опорною ногою? На і раз колінка у нас рівна, і два, колінка у нас зігнута. І раз, колін, колінка рівна, і два, зігнута, і корпус протилежний бік від ноги. Те ж саме на іншу ніжку. Перестрибнули. Рівна колінка опорної ноги, носочок, так, ніжку вперед. Раз. І зібрали колінку в сторону два. Корпус протилежний бік. І раз, і два. І раз, і два. Спробуємо тепер те ж саме по черзі. Одна ніжка і друга ніжка. І раз. Носочок натягнули, опорна ніжка рівна. І два. В сторону корпус, ніжка в сторону. Перестрибуємо. І колінка працює. Три кік на рівну ніжку. І чотири. Зігнута ніжка. Перестрибуємо. І раз. І два. Перестрибуємо. І колінка. Три працює. І діагональ, так, корпус в сторону. Чотири. І рівна ніжка. Раз, зігнута два. І раз рівна, зігнута два. І раз, два. І раз, два. Спробуємо це під музику. Раз, два, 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 раз, два. І ще раз. Подихали всі. Зібралися. Тримаємо презентацію. Дуже важливо корпус в протилежний бік від вашої ніжки, щоб працював. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири.
Добре. Те ж саме у нас буде в кінці, коли ми танцюємо п'яний моряк, і в нас два кіки в сторону. Ми теж маємо наш корпус розвернути в протилежний бік від ніжки, і наше коліно має працювати. Зверху коліно, коліно, коліно. Спробуємо. Чекаємо музику. Коліно, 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 корпус тримаємо. Давайте для симетрії спробуємо іншою ніжкою. В сторону, коліно. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Добре. І так, ваша задача, ваше домашнє завдання. Вивчити фігуру кік в сторону, вперед і в сторону, так, щоб ваш корпус в сторону у вас нахилявся і опорне коліно працювало рівно і в сторону. І два кіки в сторону, які ви теж маєте з нахилом корпусу спробувати станцювати. І на наступному занятті ми розберемо найскладнішу фігуру з цього всього кусочка – це назад і в сторону кік. Зараз ми з вами все це, що ми сьогодні розігріли і розібрали, зберемо докупи разом із музикою. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. В сторону. П'яний моряк. And два, акцент, три, чотири. П'яний моряк. П'яний моряк. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Вперед, в сторону, корпус. Корпус працює. Чотири, шість, сім, вісім. П'яний моряк. Коліно працює. Корпус нахилили. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири. П'яний моряк. Сім, вісім. Дякую вам за сьогоднішнє заняття. Бажаю вам відпрацювати ваше домашнє завдання. Пока-пока.